На дев'яносто квадратів, а кімнатів скільки буде, я й не знаю.
Тетяна Кравчук розповідає, новий будинок для родини будують на місці колишнього, який був зруйнований російськими обстрілами у березні дві тисячі двадцять другого року. У цьому селі вони з чоловіком прожили п'ятдесят років.
У нас був хороший домик. Ми зробили ремонти в ньому, він був утеплений. Ми його так любили, той домик. Туди все вложили.
Поки оселю будують, родина живе у літній кухні.
Це у нас літня кухонька. Тут, тут у нас раніше були курчата, корови держали, телята. В общем, тут усе було, тепер ми тут.
За відбудовою свого житла спостерігає і Наталія Єдина.
Будують будинок сто двадцять квадратних метрів. У нас це проект вибрали ми з сином старшим. І там буде дві тераси, чотири спальні, ну, чотири кімнати, два, дві гардеробні, ванна, два туалета. Така, будинок дуже гарний. Мені подобається вже він.
Наталія говорить, будівництво почали восени дві тисячі двадцять четвертого року, але потім зупинили. З двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року роботи відновили.
Обіцяють, на Новий рік я буду в хаті з дідом поки що. Але не знаю, чи будемо. Я дуже надіюсь, бо нам по сімдесят шість років. І хочеться вже в свій будинок, хочеться в свою кімнату. Ну, ми вже привикли так жити.
У цьому селі до початку повномасштабного вторгнення було дев'ятсот сорок будинків. Усе житло зруйноване або пошкоджене російськими обстрілами, розповіла помічниця старости округу Лариса Соколова.
Село розбите на дев'яносто п'ять відсотків. Навіть даже на цей час, що залишилися будинки, після трьох років вже пішла руйнація стін, і там, де були капітальні ремонти, тепер уже підрядчик приходить, а там немає як робити капітальний ремонт, там треба робити нове будівництво.
Роботи відбуваються у рамках експериментального проєкту щодо відновлення населених пунктів, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації і фінансуються державним коштом, розповіла Лариса Соколова.
На даний час заключено двісті шістдесят два договори на нове будівництво і дев'яносто дев'ять договорів на капітальний ремонт. Зараз іде відбудова, десь вирито близько ста фундаментів, звели вже стіни, є десь роблять дахи вже і роблять капітальні ремонти.
Також у селі відновлюють інфраструктуру, розповів заступник начальника Чорнобаївської сільської військової адміністрації Андрій Микитін.
Наразі це майданчик, де знаходиться будинок культури, де люди проводили час, відпочивали. Наразі після обстрілів ми його демонтуємо і готуємо до нового будівництва. Це комплексна будівля, де буде будинок культури, в якому зможуть люди зустрітися і відпочити. Це буде старостат, де будуть працювати Староста з робітниками, центр надання адміністративних послуг, де будуть обслуговувати мешканців населеного пункту. Наразі ми бачимо центр безпеки також на стадії фундаменту, амбулаторія. Уже закладена на дев'яносто дев'ять відсотків газопровідної труби. Заміна водомережі також уже на фінальному етапі, майже всі магістралі замінені.
У вересні розпочнуть будівництво освітнього комплексу, школи та дитячого садка, розповів Андрій Микитін. Марина Круглова, Яна Самко, Ігор Печенко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсонщина.